Ну що ж, а ми продовжуємо говорити про проєкт «Дитячі оселі», бо це не лише про будівництво, а в першу чергу про створення місця, де діти знову можуть відчути тепло і турботу. І наступним нашим гостем є Володимир Фридрак, керівник міського управління служби у справах дітей. Пане Володимире, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, вітаю!
Так, спершу, напевно, би також хотіла поцікавитися, як загалом зародилася ця ідея створення першого в Україні містечка сімейного типу тут у нас на Львівщині у Дублянах.
Це така дуже цікава історія, ми її сьогодні весь день згадували. Я випадково з соціальних мереж дізнався про те, що ес о ес «Дитяче містечко України» хоче реалізовувати проект з будівництва трьох дитячих будинків сімейного типу і соціального центру. І там, не чекаючи якогось офіційного повідомлення про це або запиту на пошук громади, я відразу здзвонився з керівником місцевого офісу ес о ес Наталею Козяк і попросився до неї на зустріч. Вже під час зустрічі пояснив, що для нашої громади це є дуже важливо, оскільки є діти, які потребують влаштування в сімейні форми виховання. Вона мене тоді познайомила з Сергієм Лукашовим, з Анастасією Осадчою, і ми підписали меморандум про співпрацю і рухаємося до напрямку реалізації проекту. І мені дуже приємно, що, власне, наші партнери відмічають активність нашої громади в впровадженні. Тобто ми самі проявили ініціативу в тому, щоб цей проект був в нас. Це дуже важливо для нашої громади, оскільки, як ви правильно зазначили, діти, які перебувають в інституції, отримують сім'ю. А це потенційно двадцять чотири дитини, які будуть мати тата, маму і загалом люблячу родину.
Ось, до речі, теж таке цікаве питання. Трішки забіжимо наперед, вже, наприклад, коли цей, це містечко буде збудоване, власне, хто зможе потрапити до цих дитячих осель? Тобто, чи це буде якийсь процес певного відбору або направлення дітей, чи це будуть тільки ті сім'ї і діти, які є на території Дублян, чи це можуть також долучитися з інших громад? Як це буде відбуватися?
Туди будуть влаштовуватися ті діти, які на момент, коли будуть відкриватися дитячі будинки сімейного типу, будуть потребувати влаштування. І тут важко, знаєте, визначити якусь певну категорію дітей. Це будуть ті діти, які станом на день відкриття готовності батьків приймати дітей, перебувають в інституціях і потребують люблячих батьків.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, чи стане це, скажімо так, такою новою моделлю опіки, яку зможуть перейняти і в інших громадах, не тільки тут нас, місцевих, але й в Україні загалом?
Спілкуючись з нашими партнерами Ес О Ес, Дитяче містечко України, ми зрозуміли, що цей проект буде продовжуватися. Вони вже визначилися з громадами, які будуть надалі в себе впроваджувати цю ініціативу. Тому, я думаю, він буде поширюватися. Нам дуже приємно, що ми стали тою громадою, яка має честь першою в себе відкрити ці три будинки для дитячих будинків сімейного типу і соціальний центр. Загалом варто відмітити в цьому проєкті не тільки самі дитячі будинки сімейного типу, а й інфраструктуру, яка буде навколо. Тобто сім'ї, які прийняли дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування на виховання, будуть мати поруч соціальний центр, в якому вони зможуть отримати повний спектр соціальних послуг. Також для нас, як для громади, дуже цінним є те, що, власне, локаційно це буде в Дублянах, оскільки станом на сьогоднішній день в Дублянах немає комунального соціального центру, мешканці Дублян могли отримувати якісні соціальні послуги, наприклад, зокрема, попрацювати дитині з психологом або з логопедом, або, наприклад, відвідати безкоштовні з англійської мови, а це все стане можливим, і мешканцям Дублян не потрібно буде виїжджати у Львів за цією послугою, вони це зможуть отримати поблизу свого місця проживання. Крім того, у місті Дубляни вже станом на сьогодні функціонує три дитячі будинки сімейного типу. Вони, правда, знаходяться трошки в іншій локації, але загалом ті батьки-вихователі, які вже зараз проживають в Дублянах, і тих, і ті діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу в Дублянах, також будуть мати соціальні послуги поруч з місцем проживання, і вони не будуть змушені витрачати досить багато часу на дорогу, щоб доїхати до Львова і повернутися до місця проживання. Тому загалом інфраструктура соціальних послуг в Дублянах завдяки цьому проекту вийде абсолютно на новий рівень.
Угу. Угу. Пане Володимире, на початку цього питання ви сказали, що також плануєте розширювати і в інших громадах. Якщо не секрет, то які громади на черзі подібного проекту тут у нас на Львівщині, які готові до реалізації такого проекту?
Бачите, я коли казав про інші громади, це я мав на увазі про плани Ес О Ес України і про реалізувати це в громаді Коломиї або, можливо, в Миколаївській, Миколаївській області.
Угу. Угу.
Тут, тут бачите, наш, нашим партнером є Ес О Ес, Вони зайшли до нас просто з феноменальною пропозицією, ми відразу за неї вхопилися, адже отримати три будинки для дитячих будинків сімейного типу і соціальний центр, потенційну можливість для двадцяти чотирьох дітей з громади проживати в сім'ї, ну це просто неймовірно.
Тобто ще...
Ми дуже радіємо, що саме нашу громаду обрали як пілотну і що найближчим часом ми зможемо реалізувати цей проект.
Угу.
А іншим громадам, які приймають участь, я бажаю тільки успіху, оскільки кожна дитина має зростати в сімейному оточенні.
Угу. І ще так на завершення, як, власне, у Дублянах відреагували на такий проект, чи пропонували якусь допомогу, взагалі, як, як цей процес відбувався там у громаді?
Ми дуже багато комунікували. Знаєте, найважливішим в реалізації будь-якого проекту на території будь-якого населеного пункту це комунікувати з мешканцями, пояснювати їм, що це буде за проект, для кого він реалізується, ну і розповідати про те, що коли в громаді є діти-сироти і діти позбавлені батьківського піклування, то це діти громади. І, власне, завданням громади є про них піклуватися. А громадою є ми всі. Тому дуже важливо допомагати цим дітям знайти батьків і люблячу сім'ю.
Угу, дякую. І о, ще останнє запитання, вже точно на завершення. Власне, як зараз кожен мешканець Львівської громади може долучитися до підтримки дітей-сиріт, тому що є різні обставини, хтось втратив своїх батьків через війну, в когось були ще інші ситуації. Що б ви могли порадити львів'янам, хто хоче допомогти, і як вони це можуть зробити?
Знаєте, зараз ми дуже багато говоримо про патронат. І я би хотів, користуючись нагодою, ще декілька слів, власне, складати про патронат. В нас є діти в інституції, по всій Україні є діти в інституції. Ми дуже багато говоримо про реформу деінституалізації, але вона не може відбутися без створення сімей патронатних вихователів. Оскільки, на жаль, є ситуації, коли дітей вилучають від батьків з певних об'єктивних причин, і вони якийсь час перебувають поза сімейним оточенням. І дуже важливо в той момент підтримати дитину і не дати їй потрапити в інституцію. І якраз патронат є тою рятівною соломинкою для дитини і створює для неї можливість не зазнати інституційного догляду. Тому для тих людей, які хочуть підтримувати дітей, особливо дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, Я б радив розглянути таку можливість, як патронат. Дуже багато людей відвідують дітей в інституційних закладах, але це, знаєте, така боротьба з наслідком. Завжди діти будуть туди потрапляти, якщо не буде сімей патронатних вихователів. І коли ти створюєш сім'ю патронатного вихователя, ти допомагаєш дитині уникнути інституції. Ти допомагаєш їй зберегти свою індивідуальність. Тому що, на жаль, будь-яка інституція, вона стирає індивідуальність дитини.
Пане Володимире, дякую.
А Будь ласка.
Мгм. Дякую вам за розширену відповідь і за те, що долучилися до нашого ефіру. Трішки детальніше розповіли про цей проект. З нами на зв'язку був Володимир Фридрак, керівник міського управління служба у справах дітей.